Вирощували пшеницю, жито, то приходилося жати, бо то було, були такі жиди, що ходили на поле, не, не всі такі, не всі такі, такі, знаєш, що не хотіли. Є такі, що і хотіли, але приходили на поле та з серпом, а то колись не було комбайну, то ж треба вручну було. Зайдете тим серпом. А, а наші теж там були, ходили, та й показували, як то жати, як то жати, жати, в'язати в снопи. О, тому то не було комбайну, ціпом молотити. Та було таке, все показували люди. Ну. Ну, вони не дуже хотіли то сприяти ту
Угу.
Вони не привикли до
роботу.
Не дуже до фізичної праці, да?
роботи.
Так, так, не дуже то хотіли сприяти. Покрутилося з рік-два тако. Одні робили, одні так, а одні такі, такі взагалі не, не йшли, не йшли на то поле, котрі має такі заміжі, що мав що жити. А то так йшло.
А як ви думаєте, ось, чого євреї в основному торгівлю займалися? Ось чого саме, чого саме торгівлю?
То їх професія. То їх яка професія, да. То він, а наші до іншого не.
Наші робити лиш мені.
Він, він, а наші навіть до іншої роботи не був згідний. Щось так, я знаю. Так. Так то було, така робота, така в них. Да. Він не міг нічого зайнятися нічим. І ще гішефт.
А може ви пам'ятаєте, може було таке, що вони ось, ось в борг давали і потім ось щось забирали з подвір'я, якщо не вертали борг?
Якщо не...
Це ні. Бо це, вони це, як каже, вони, вони не брали, наприклад, як зичив гроші, кілько позичив, на коли ти маєш гроші, віддав. Вони не брали процента.
Угу.
Процент я маю в виду. За процент це не, не було. То, що ти позичив, то значить ти зробив мені добре. Що ти не береш процент, значить ти мене вважаєш.
Але з деяких брали процент чи
Зено він сказав, я знаю тата мого, тато мій. Треба гроші, на тобі. Кілько там треба, позичив, він собі торгував, вже мав, прийшов, віддав гроші. Але проценти, я знаю, це... Можливо, що так і так десь було, але про це я не можу сказати.
Угу.
Ага. Я знаю, що прийшов, позичив, мав відків, віддав. Це вже таке, знаєте, було зауваження. Що я маю брати те процент, як я з тобою, як я дружно жив, що я маю з тобою?
дружу.
Це не було такого, знаєш, щоб, ага, я мов на тебе лихий, я мов ти такий, ти такий, бо такий. З жидами було дружно жити. Ну, я вам розказав одну ситуацію про маму мою. Але вам це не треба знати.
То якщо з євреями пов'язано, то скажіть.
Зараз.
З євреями.
Так.
Кажіть, кажіть, кажіть.
З євреями. От, мама моя моц любила, хотіла мати фустку, турпан.
Та й пішла, а ото в Станівцях був такий жид Айсман. Так назва, я знаю, що великий там на вуглу був весь магазин, весь. Файні були такі жиди, розумні. А мама ходить по тій магазині, а то там склад є. Є фустки, є всячина, мануфактура сама. А мама ходить, ходить, та що зазирає, а той жид каже, то Рехо, а що ви там дивитеся? Ей, що я буду казати? Я не маю грошей. Ви скажіть, що ви хочете. Та я б хотіла, каже, той турпан до той турпан. Котрий, котрий, вам покажи. Мама показала, і вибрав від той турпан. Така це о, такий о. Да, це яка файний турпан. А мама каже, я не маю грошей, айсмане. То Рехо. Я то завев маму в той турпан. Завев, завев, файно, файно, каже. Я не маю грошей. Слухайте, то Рехо, тепер весна, до осені, каже, будеш мати гуси, каже, ти гуси погодуєш, восени продаш і принесеш мені гроші. Так, так, все, договорився. Боже, мама приходить додому, показує татові, тато не вірить. Боже, помагає тато вже купати гуси, до осени то годують. Гуси восени продали, пішла мама е, се розчитала за турпан. От які були.
Добрі були.
Добре.
Та що, ну ви хочете що сказати на них?
Ні, ми нічого не
Ні, ми не проти.
А ви, на.
Може, ви ще пам'ятаєте якісь ось історії?
О, от це така історія, що я знаю, розумію, що я це запомнив. Бо, бо я знаю, що мама прийшла, та тут татові се фалет таких з тим турпаном, так якби, так якби він подарував, не знаю, що задурно. І каже, годуєш гуси, продаш восени, принесеш гроші. О, о, та й хоч. Ну, що, що має се злити на, на такого людину? Ніколи. Так що вони і зичили гроші люди. Зичили, той, котрий мій заміжник, е, наші тим зичили, більшість жиди зичили нашим гроші. Більшість. А потім мав відки віддати, віддав, не мав, відробляв. Вони мав там городи свої, коло хати, то, то, таке. Або конем відробляв. Це ходив, все, тепер машинами ходять в Чернівці, а то не фіра. Там хто виїв цю колись машину би приїхав, ого.
Один був граф у, у Барвіці, такий граф був, пан. Та він мав, так як ця Бобіка, так як зараз є Бобік. От той один мав граф того, ту машину. Та він, а він мав тут панське було поле, то його було поле. Та він як приїде, ну, на рік, може, за чотири-п'ять разів машину сюди. А ми вибігаємо на дорогу, ой, машина приїхала, ой, це, що, це щось велике. Машина. Бобік, це щось велике. А зараз? А зараз не гониться обминути цю так. Пішком не гониться обминути від цих машин. Як був на Калинівську, як я подивився, що там є, дур голови береться.